Середньоризиковані інвестиційні проєкти. Для кого вони? Для тих, хто вже отримав базовий досвід в інвестуванні, спробував інвестувати в безпечні інструменти, не втратив капітал і хоче рухатись далі. Приклади середньоризикованих інструментів: покупка нерухомості в новобудові, розділення квартир, будинків на студії, поділ великої комерційної нерухомості або землі, інвестування в нерухомість за кордоном, покупка акцій окремих компаній, займи з твердою заставою, крипта для зберігання, не для спекуляцій. Але якщо ти тільки починаєш свій шлях в інвестуванні, розглядай спочатку низькоризиковані інвестиційні інструменти, про які ми говорили в одному із минулих відео. Без досвіду великий ризик втратити гроші. Підписуйся на канал, покажу, як інвестувати розумно і послідовно.